Три крилатих ракети на Київщину летить, також шахеди Полтавщина, Київ, Київщина, Чернігівщина, Житомирщина. Відмічається також Кіровоградська, Вінницька, Хмельницька, Черкаська область. Тривога рухається вже на захід нашої держави, тому, друзі, будьте в безпеці, будьте уважними.
Угу.
Ворог намагається атакувати в Києві, зокрема, шосту ТЕЦ чергове.
Дуже динамічно змінюється ситуація в небі. От повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що крилаті ракети і в Чернігівській області, і поблизу Канева, і в Борисполі. Все це розлітається і міняє курс, що дуже важливо, і доволі часто це стається. Про особливість цієї не тільки російської атаки ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, офіцером резерву Повітряних сил Збройних сил України, директором з розвитку оборонного підприємства. Пане Анатолію, вітаємо вас і запрошуємо до етеру, до слова.
Доброго ранку, якщо він добрий, тому що от позаду чутно, як працює протиповітряна оборона.
Так. Ми сподіваємося, що наші глядачі і слухачі, які знаходяться в Україні, зараз знаходяться в безпечних місцях і в укриттях. Це важливо підкреслити. Пане Анатолію, велика кількість балістики вже була випущена по нашій країні. Це принаймні поки що така обережна оцінка моніторингових ресурсів. Чекаємо на офіційний звіт від повітряних сил. Плюс шахеди, плюс зараз крилаті ракети. Чи є в цій атаці якась, можливо, оновлена логіка ворога?
Немає логіки у терористів, є лише бажання вбити якомога більше українців. Знов таки, давайте зауважимо, що зараз використовуються крилаті ракети з типу «Іскандер-К». Це системи, які запускаються з наземних платформ, таких самих, як і ті ж самі платформи, що і запускають балістичні ракети «Іскандер-М». Тому тут слушно було би казати про те, що за останні масовані атаки ми бачимо зменшення застосування стратегічної авіації. Це давня проблема Російської Федерації. Але тут треба зрозуміти, що відсутність стратегічної авіації призвела до того, що ворог зараз хоче використовувати більше засобів ураження дешевих, і е, на що ми бачимо появу, наприклад, тих же самих дронів е, Герань п'ять або там Шахед новий, або е, Карар, якщо не помиляюсь, іранською називається цей ударний безпілотник. Тому тут я би казав про те, що ворог моди-, намагається компенсувати ті можливості, які втрачає за рахунок своїх партнерів, за рахунок Ірану. Давайте пригадаємо, що от Індія зараз планує виробляти ланцети для Російської Федерації. Це от основний ключовий момент, який ми повинні використовувати для спілкування з нашими європейськими колегами, що, наприклад, от Британія обіцяє нам балістичні ракети розробити за рік. При цьому питання щодо ракет Storm Shadow, які вони виготовляють, і можна просто було би збільшити обсяги виробництва для того, щоб забезпечити Україну даними ракетами, тому що вони ефективно показали себе на лінії боєзіткнення.
Знаєте, я от хотів би вас запитати, читаю якраз про те, що ворог робить новий полігон, чи зробив новий полігон неподалік від Казахстану. В принципі, в той напрямок долітали наші дрони далекобійні туди за Волгу, в степи безкрайні за Уралом, як писали про Шевченка. Отже, і зрозуміло, що там можна вражати. Я хотів би запитати те, про що думає багато українців зараз насправді, і багато про це каже. А чим і як можна дістати умовно по Капустиному Яру, звідки вилітав Орешник, по ще якомусь полігону біля Казахстану, де ворог робить і встановлює свої шахеди. Чим і як, щоб дійсно вивести з ладу подібні полігони і, умовно кажучи, Орешник – це пересувна пускова установка, це він з землі підіймається, з шахти, цей Орешник. Щоб теж зрозуміти, чи можна, умовно кажучи, це вражати, чи маємо ми такі можливості, чи варто чекати, скажімо, на ракети від наших партнерів, і які, будь ласка.
Ми четвертий рік чекаємо ракети від наших партнерів, і Атакамси, і там Тауруси, що нам ще обіцяли, Томагавки обіцяли, але ж давайте почнемо з того, що насправді, поки ми не почнемо самі виробляти ракети, поки ми не знайдемо в себе сили об'єднати свої можливості і почати виробляти ракети саме, нам буде складно вирішувати більш складні задачі щодо знищення, наприклад, таких об'єктів, як там Капустін Яр. Здебільшого, давайте пригадаємо, що насправді були успішні операції, які призводили до знищення пускових установок, мобільних пускових установок на, на шасі, які, до речі, і запускають такі ракети типу Орешника. Тому тут я би казав про те, що у нас є успішні операції. Давайте пригадаємо за минулий рік операцію «Павутина», яка призвела до втрати великої кількості засобів, великої кількості літаків стратегічної авіації. Власне, і от бачимо наслідки зараз, наприклад, стратегічна авіація не задіяна для масованого обстрілу. Тому тут я би казав про те, що насправді є куди рухатися, і ми суттєво покращили свої можливості, але в даному випадку треба більше зусиль покладати на свою зброю.
Так, я інформацію, вона до, до теми взагалі, в принципі, війни глобально, але цікаво теж. Супертанкери Китаю, що прямували за венесуельською нафтою, розвернулися посеред Атлантики. Це так, до слова, будь ласка, Христина, продовжуй.
Пане Анатолію, ви вже зауважили про кілька важливих ноу-хау, якщо це так можна сказати, з боку росіян. Це і Герань п'ять, аналог фактично іранського Каррару, щось типу ракети насправді, а не Б П Л А. Вони просто беруть чужі, чужі напрацювання, переназивають якимось черговим потворним російським словом і пускають в хід. Тобто як це відбувається? Чи все-таки там щось переформатовується відповідно до реалій? Плюс Головне управління розвідки повідомляє про небезпеку Герань-два. Є повідомлення поки що обережне від Сергія Бескрестнова, зокрема, про шахети з П Т М три, про намагання ворога фактично мінувати і завдавати якнайбільшої шкоди тим, хто їде ліквідувати наслідки. Це і наші ДСНСники, і наші лікарі, і так далі, і так далі.
От який арсенал взагалі цих нововведень росіян, принаймні на Б П Л А, от якщо брати виключно цю царину, що ще вони можуть придумати і чи реально це?
Давайте почнемо з того, що насправді, на жаль, ворог не краде ці ідеї, а їм передає Іран, причому з якісно відпрацьованою робочою конструкторською документацією передає під ключ повністю технологію. Тобто він додатково не тільки передає технологію, а й оснащує, наприклад, комплектуючими до цих засобів ураження. Тому тут е, треба зрозуміти, що Росія вибудувала якісні шляхи постачання комплектуючих за рахунок, наприклад, е, Китаю, тому що той межзв'язок, про який зараз дуже активно говорять в наявних шахедах, це зв'язок, який виробляється, виготовляється в Китаї. Додатково це прямі поставки, наприклад, і взаємодії з Іраном, пошук рішень, щоб він працював. Знов таки, давайте зрозуміємо, що основна мета, куди рухається ворог, це створити керовану систему засобів ураження в повітряному просторі. Тому що якщо ми кажемо от про крилаті ракети «Іскандер-К», які зараз атакують Україну, це запрограмоване на е, певну траєкторію польоту, на е, певну е, е, засоби ураження. Якщо ми кажемо про шахед, який перший був використаний, то він насправді теж був, був використаний як баражуючий боєприпас, якого внесене точне польотне завдання з точною координатою. І за рахунок роботи наших засобів радіоелектронної боротьби ми суттєво погіршували точність влучання або виводили їх взагалі за міста і там вже працювали мобільно-вогневими групами. Зараз треба казати про те, що ворог адаптує ці шахеди під можливість їх керування в режимі реального часу. Точніше, тут е, слушно було б зауважити, що це не режим керування в, як еф пі ві, тобто ви керуєте одночасно е, дроном і можете скоригувати його в певному напрямку. Це набагато складніша система, яка дозволяє, наприклад, відпрацьовувати вже існуючі алгоритми внутрі цих дронів, тобто бортовий комп'ютер, який може фіксувати різноманітні цілі і сповіщати оператора, на скільки відсотків він може виконати цю, цю задачу. І відповідно від цього залежить прийняття рішення оператором, чи знищувати її, чи не знищувати. Умовно кажучи, в Житомирській області, коли був влучання в електровоз, тоді відбулась умовна картина, коли дрон сповіщає, що він захопив ціль і можливість виконати влучання в, цій, в цю ціль відповідає там вісімдесят відсотків. Приймається рішення чи не приймається рішення. Оператор лише відправляє там нолік або одиничку, розуміємо, це який об'єм даних, і відбувається знищення цього об'єкту. Знов таки, давайте повернемося до того, що зараз на території Білорусі активно розбудовуються, модернізуються межі, вежі мобільного зв'язку вздовж кордону, які дозволяють створити окремі канали зв'язку. Більше того, окрім каналів зв'язку, і ставляться маячки, які дозволяють формувати свою власну систему координат.
Сергій нещодавно публікував відео шахеду з великою такою антеною. Так от, це система ВОР-Д М Е, яка знайома усім пілотам.
Угу.
Це система радіомаяків, яка дозволяє е, вираховувати свої координати за рахунок тих маяків, які працюють навколо тебе. І тут ми кажемо про те, що за, за наявності меж зв'язку, які є у шахедів, які працюють по принципу вашого домашнього Wi-Fi, але тут ми кажемо про те, що кожен модуль е, є активним, кожен модуль може бути використаний як ретранслятор або просто передавач інформації, формується можливість е, отримати свої власні координати, не використовуючи джі пі ес-навігацію. Це куди рухався ворог, тому що ми активно досаждали йому засобами радіоелектронної боротьби, яка не дозволяла йому координувати на місцевості. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що це керовані засоби ураження з можливістю власного захисту, тому що деякі системи вже з'являлися спроби імплементації там і крилати, і ракет класу повітря-повітря, і е, безпосередньо П З Р К. Те, що вони е, вкладають там додаткові засоби ураження в шахеди для того, щоб вони детонували після того, коли приїжджають служби порятунку Ем Ен Ес, це вже давня історія, тому тут е, особливих змін немає.
Так, я хотів би запитати про допомогу, яку нам готують польські наші партнери. Звичайно, ми знаємо, що винищувачі, перш за все, використовуються, очевидно, на, для ураження в районі фронту, ворожих позицій, там різними засобами, які монтуються на ці винищувачі, ну, але, очевидно, вони могли б протидіяти і іншим засобам, які ворог використовує для атак на інфраструктуру, цивільне населення. Підсилення крилати дуже потрібно Україні, і Польща нібито погодилася вже передати Україні міг двадцять дев'ять, але питання там щодо підготовки до передачі, конкретно вже цю технологію, зробити цю практичну справу. Наскільки ці міги можуть посилити, що взагалі про них відомо, наскільки вони можуть посилити нашу повітряну складову, і знову ж таки це мають бути якісь удосконалені машини, щось там має бути таке новаторське, чи це, власне, буде міг двадцять дев'ять, от таким, яким він є. Будь ласка.
Давайте почнемо, що це міг двадцять дев'ять, які ну, трохи підогнали поляки їх під стандарти НАТО, але ж знов-таки там є перелік можливостей, які не були вдосконалені щодо засобів радіолокації, щодо системи озброєння. Тому тут треба казати про те, що потрібно буде ще допрацьовувати після того, коли ми їх отримаємо. Але в будь-якому випадку це літак, на якому літають велика кількість наших пілотів. І тут відкривається питання щодо того, що у нас, наприклад, не вистачає пілотів на літаки більш сучасні, тобто еф шістнадцять, Міражі. Тому тут ми кажемо про те, що це перекриття точкове рішення на час відсутності або не під, поки підготують більше пілотів для того, щоб можна було і далі тримати повітряний простір, а точніше працювати вздовж лінії боєзіткнення по ворожих позиціях. Також треба не забувати, що ці літаки активно приймають участь і в закритті повітряного простору, але єдине питання щодо застосування засобів озброєння, які знаходяться під крилом, чи вони були модернізовані для можливості внесення західних видів озброєння.
Ну і тут ми розуміємо, що принциповим є питання заміщення і еф тридцять п'ять, які Сполучені Штати виготовили для Польщі в кількості шість-вісім штук, там різні оцінки, перебуватимуть в Сполучених Штатах принаймні до дві тисячі двадцять сьомого року. За інформацією, яка є в публічному просторі, вже зараз тривають там певні налаштування і навчання, наскільки розуміємо, але так чи інакше дві тисячі двадцять сьомий. А Дональд Трамп тим часом підганяє своїх зброярів, щоб працювали активніше, щоб не розраховували на дивіденди, щоб оперативніше ремонтували те, що є, і випускали нове. Адже, вочевидь, може бачити загрози вже найближчим часом. Загалом, скажіть, будь ласка, пане Анатолію, чи можна оцінити темпи розвитку військово-промислових комплексів в Сполучених Штатах, навіть не розвитку, а просто їхньої кмітливості і швидкості реакції і в Європейському Союзі, зокрема? Бо від цього насправді залежить і наша обороноздатність в перспективі. Росіяни, як ви правильно зауважили, продовжують свою співпрацю із своїми ключовими партнерами, і Китай під боком. А нам треба долати ці виклики. Хотілося б знати, які є можливості в європейських країн до цього.
Я би тут навів приклад залежності Європи на сімдесят відсотків від бавовняної целюлози, яка потрібна для пороху, і це стало основною причиною, тому що Україна в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році не могла своєчасно отримувати артилерійські снаряди і порохові заряди для них. Тому тут треба казати про те, що, наприклад, Європа залежна на сімдесят відсотків від Китаю стосовно цієї сировини. Можливо замінити її, наприклад, на древесну, тому що там ліси Фінляндії дозволяються, але тут треба зрозуміти, що це треба перестандартизація усіх засобів ураження, які використовують порох в країнах НАТО. Тому тут е, насправді є низка питань щодо Європи, щодо Сполучених Штатів, щодо їхньої кмітливості. Ви дуже правильно зауважили, що щодо кмітливості у них проблема, тому що вони виробляють умовно ту техніку, яку вони виробляли, яка відповідає е, умовно Холодної, холодної війни, але не відповідає більш сучасним викликам, які зараз є на лінії боєзіткнення, коли велика кількість дронів дешевих використовується і так далі. Тому що, наприклад, навіть передача там Україні Лункс, якщо не помиляюся, Б М П, бойова машина піхоти, вона передбачає умовно захищену броню для особового складу, але знов-таки ми бачимо, що роблять еф пі ві-дрони з дороговартісними танками і з іншою технікою. Тому а, тут насправді дуже правильний заклик від Дональда Трампа стосовно збільшення обсягів і можливостей виробництва. Європа в двадцять четвертому році підписала єдину стратегію розвитку О П К, яка передбачала збільшення обсягів виробництва. І навіть вони виділили півтора мільярди євро на фінансування щодо масштабування виробництва. Але знов-таки більшість країн стикається з тим, що це не відповідає загальним економічним вимогам держави, коли держава все ж таки продовжує жити в мирний час. І розуміння деяких політиків вкладається в більше того, що вони хочуть отримати, наприклад, на наступних виборах якісь бали в свій, свою адресу, а закликати до війни – це не те, що хотіла Європа останні тридцять років, коли будувала зовсім інший підхід до своїх економічних процесів. Тому тут, я думаю, головним пріоритетом, що повинно стати, це українські спроможності, українська оця кмітливість, яка допомагає вишукувати цікаве рішення. Але тут треба цією кмітливістю навчитися правильно ділитися, тому що, умовно, якщо ми хочемо робити сумісну зброю, якісну сумісну зброю, то нам треба відповідати європейським нормам і законодавствам, тим, тому ж самому закону про експорт поведінки, кодекс, перепрошую, кодекс поведінки експорту озброєння, і який передбачає можливість трансферу технологій між державами в рамках тих держав, які е, мають співдружність, тобто і е, прозору звітність. І тут е, треба казати про те, що ми би могли об'єднати зусилля з європейськими компаніями, але тут головна задача не бути конкурентом, а створювати продукт, який буде захищати і робити сильну Європу.
Та, от про українську кмітливість буквально на три хвилинки запитання. Wall Street Journal пише про те, що Україна прагне створити зброю для ударів у глиб території Росії. Це ракети «Фламінго». Я дуже просто запитаю те, про що запитує багато українців. Сьогодні де «Фламінго»?
Фламінго працюють. І давайте навчимось. От розумієте, я просто хочу навести нещодавний приклад, коли було зроблено колосальну операцію щодо можливості знищення е, російського керівника підрозділу, який воює на, на, на боці України.
Угу.
І всі виступали за. А коли люди, які свого часу, можливо, і працювали в Росії, а зараз створюють зброю для того, щоб воювати з Росією, чомусь це викликає кучу, купу запитань. Починається купа різних політичних заяв. Тут треба зрозуміти важливу річ. Коли у українців з'являється щось дуже цікаве, що може завдати суттєвої шкоди Російської Федерації, вона буде робити все для того, щоб всередині посварити українців, для того, щоб це виглядало, що цього не існує.
Угу. Тому будемо чекати, в принципі, на ці удари вглиб території Російської Федерації і лише побажати успіху можна, звичайно. Та, побажати успіху лише можна тим людям, які над цим реально працюють. Ну і в нас, оскільки є ще дві хвилинки, я тоді запитаю, оскільки тривога зараз триває по, по, в окремих областях України. Протиповітряна оборона Норвегія Україні має надати допомогу. Зокрема, мова йде про системи НАСАМС, це і боєприпаси до цих П П О. Та допомога, яка зараз надходить, наскільки вона закриває потреби, які є в Україні, скільки нам треба було б цього мати, будь ласка.
Асиметричність війни е- ускладнює роботу такими засобами ураження, тому що і такими системами, тому що це дороговартісна система. Коли ми навчимось виробляти е- ракети для систем протиповітряної оборони на кшталт ракети, які використовуються в ізраїльському сталевому куполі, ракет е- Тахім, якщо не помиляюсь, яка коштує п'ятдесят тисяч доларів, тоді ми зможемо казати про те, що ми можемо знищувати будь-який, умовно, Б П Л А «Шахід», або там «Герань», або там інші дрони, які використовуються Російською Федерацією, або ті ж самі крилаті ракети класу Х сто один, або «Іскандер», з більшою ефективністю, тому що ми тоді зможемо виробляти або отримати більше таких засобів ураження. Тут треба зрозуміти, що е, безумовно є дельта, яка е, враховує наслідки від удару, але треба зрозуміти, що ми повинні витримувати такі можливості і перехоплювати на підході до цілі. Тому нам потрібно більше сучасних систем, які можуть працювати на тактичному рівні, тому що якщо ми кажемо про шахеди, наприклад, або навіть ті ж самі крилаті ракети «Іскандер-К», вони використовують маловисотний профіль прольоту, тобто коли використовуються малі висоти, і тоді для того, щоб виявити, перехопити ту, цю повітряну ціль, нам нужны тактичне рішення на рівні засобів радіолокації, які працюють в межах там тридцяти-сорока кілометрів і можуть працювати з захопленням, відслідковуванням і е, знищенням цих повітряних цілей. Так от, таких систем потрібно ставити дуже багато навколо основних міст або е, навколо е, основ, е, вздовж основних напрямків роботи е, прольоту ворожих дронів. З урахуванням тої кількості, коли там по п'ятсот, по шістсот, по сімсот дронів залітає в Україну, плюс додатково ще крилата ракета, ми розуміємо, що таких засобів потрібно якомога якомога більше. В цьому і є основна логіка ворога щодо асиметричності війни, коли він використовує велику кількість дешевих засобів, а ми маємо на балансі лише дороговартісні «Патріоти», «Насамси», «Самті» і так далі. Тому тут треба шукати рішення.
Коли ми свого часу ми запропонували мобільно-вогневі групи, які стали порятунком, але їх треба збільшувати. Можливості мобільно-вогневих груп треба збільшувати не лише наявними засобами ураження, а системами детекції, системами різноманітного перехоплення в залежності від повітряної цілі, характеристик повітряної цілі, для того, щоб можна було застосувати або там П З Р К, або гармату, або дрон-перехоплювач. Тоді буде розподілене перехоплення, тоді економіка протидії буде більш е, правильна, і тому можна казати про те, що навіть мобільно-вогневі групи будуть більш ефективні за рахунок того, що у них є засоби озброєння, які можуть працювати на велику висоту.
Так. Дякувати буду дуже. Ну і тут ще додам лише на сам кінець, що крім оборони дуже важливо тут і не забувати ключову тактику в, в окремих моментах, що кращий захист – це напад. Ну, напевне, якщо атакувати ворога на його території, саме місця розміщення ракет, запуску, теж було б дуже ефективно. Дякую дуже. Анатолій Храпчинський був з нами, офіцер з резерву повітряних сил Збройних сил України, директор з розвитку оборонного підприємства.